Ар'єв звільняє Залужного. Щойно і без того перегріту останніми днями новинну адженду просмажує депутат від Євросолідарності Володимир Ар'єв. Щойно я отримав інформацію з надійного джерела про те, що міністр оборони вніс подання про звільнення головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Через абзац пише: «Я не можу стверджувати, що відставка відбудеться». Ще через абзац: «Сподіваюсь, звільнення не станеться». А ще через півгодини пише: «Я знімаю попередній пост. З багатьох інших джерел кажуть, що це не так». Через абзац: «Сподіваюсь, ці ігри закінчаться». Володимире, а хто ігри починає? Влада нічого не робить, суспільство мовчить. Володимир Ар'єв вкидає про звільнення головкома і через півчаса такий: «Сподіваюсь, ці ігри закінчаться». Я теж сподіваюсь. Скажете, поодинокий випадок? Вчора Олексій Гончаренко, депутат від тої самої Євросолідарності, зробив рівно те саме. Льошик написав, що з супернадійних джерел йому відомо, що Зеленський дав відмашку готуватися до виборів. Потім за кілька годин Зеленський у зверненні каже: вибори не на часі, ніхто нічого не готує. І Льошик такий: ні, ну якщо так, то добре, але джерела надійні, може передумали. Друзі, тут дуже проста історія і всього три варіанти. Перший: або героїчні депутати партії п'ятого президента тупо брешуть і навмисно розганяють вкиди у вкрай складний для політичних веселощів час. Друге, хтось в О П провокує окремих спікерів Євросолідарності на рівні складності бігінер, а ті жруть все, що до них потрапляє, і ведуться як маленькі. І третє, тільки відважні постіки в соцсеточках депутатів відчайдух від політсили Порошенка зривають коварні плани зе влади. Кожен може обрати, що йому більше до вподоби, але на сам кінець я поділюся з вами інсайдом. Тільки нікому не розказуйте. Щойно я отримав інформацію з надійного джерела про те, що депутати Гончаренко та Ар'єв таємно уклали одностатевий шлюб в Альбукерке та разом з їх колегою Олександром Бригинцем готують заколот в партії «Євросолідарність» з метою захоплення керівних посад та перейменування її на Я не можу стверджувати, що заколот станеться. Можливо, це лише елемент тиску і шантажу. Сподіваюсь, перейменування не станеться і буду радий, якщо будуть офіційні спростування і всі ці рольові ігри закінчаться.